Друзі, всім-всім мирного ранку, мирного дня. Не можу сказати, що це добрий ранок, тому що дійсно для України це не є добрий ранок. Це просто жахіття, яке відбувається практично на всій території України. І, звичайно, сьогодні, як я писала, що внутрішній страх і Путін хочуть знищити нас, але ми не дозволимо. І я сьогодні вам просто рекомендую певні техніки, які треба зробити тут і зараз. Якщо ви йдете, просто зупиніться і повідчувайте на питання, що я відчуваю прямо зараз, де в тілі це відчуття, що я відчуваю, які емоції всередині мене, злість, агресія, ненависть, що я відчуваю зараз, де в тілі, повідчувайте це. Далі, що я хочу прямо зараз. Я прямо зараз хочу, щоб здох Путін. Ви маєте проговорити. Я хочу плакати прямо зараз, я хочу кричати прямо зараз, тут і зараз, мене болить. Маєте це зробити. Далі, за що я зараз відповідаю реально, тобто за дітей, за себе, за що ви відповідаєте, за свою безпеку, за що ви відповідаєте зараз. Повідчувайте, зробіть це. І останнє питання, що я можу зараз зробити, а що я не можу зробити, друзі, що ви можете зробити? Це спуститися в бомбосховище, це бути зараз в безпеці, це внутрішньо заспокоїти себе і своїх близьких, підтримати їх. А що ви не можете зробити? Ви не можете сьогодні повністю, можливо, знаєте, зупинити ракетні обстріли, але ви точно можете посилати безумовну любов. Безумовну любов кожному українцю, кожному захиснику, кожному воїну, кожному хлопцю, які сьогодні працюють. Пошліть їм безумовну любов, пошліть безумовну любов жінкам, чоловікам, діткам в Україні, да? А також тим, хто сьогодні просто знищує нас, не розуміючи, що відбувається. Друзі, я просто зараз прошу кожного з вас повідчувати свої відчуття, вивільнити їх. Бережіть себе, бережіть нашу Україну, все буде Україна. Ми сильна нація, ми справимося. І нас не зламати, тому що ми разом. Всіх вас люблю і кожному з вас посилаю безумовну любов.